Що планує Китай? Верховний суд Сполучених Штатів заборонив забороняти Трампу балотуватися. Росія зриватиме референдум в Молдові. З вами Яна Слєсарчук з оглядом найважливіших новин світу. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і долучайтеся до обговорення в коментарях. Світова увага сьогодні прикута до Китаю. Три тисячі представників усіх рівнів там з'їхалися на всекитайські народні збори. Насправді, аби слухняно ухвалити те, що уже узгодило партійне керівництво. Чого нам чекати з огляду на те, що Китай знову включився у миротворчі зусилля і послав свого спецпредставника до Москви, Європи та Києва? Що планує Сі Цзіньпін, який безпрецедентно зміцнив свою одноосібну владу над однією з найбільших держав світу? Дивіться далі. Від самого світанку всі силові відомства в Пекіні на вухах. Посилені заходи безпеки, звичні для щорічних всекитайських зборів народних представників. Підвело тільки небо. Зазвичай на цьому тижні над Пекіном незвичайно чисте небо. Подейкують, для цього роблять усе можливе. Зокрема, заздалегідь зупиняють заводи навколо столиці, щоб знизити рівень смогу. Але ранок морозний, засніжений і похмурий. До китайського парламенту, який тут називають Дім народних зборів, стікаються делегати. Цю гігантську споруду звели в п'ятдесятих, у перше десятиліття комуністичного правління Китаєм. На словах депутати, обрані від провінцій, автономних районів, міст центрального підпорядкування та збройних сил, ухвалюватимуть важливі рішення. На ділі затверджуватимуть те, що уже розробило і ухвалило партійне керівництво. Деякі з них в етнічних костюмах, деякі у формі. Останні рухаються колоннами. Дві сесії. Так тут називають те, що відбувається, бо раз уже тисячі народних представників з'їхалися з усіх країв величезної держави, в цій же споруді вони візьмуть участь у Народній політичній узгоджувальній раді. Це такий дорадчий орган при уряді, який має доносити до нього бажання і потреби регіонів. Те, що вже відійшло від традицій. Напередодні вперше за тридцять років не було прес-конференції голови уряду, рідкісної можливості для журналістів, місцевих і іноземних, поставити йому питання. Це пов'язують із черговим кроком в бік цементування одноосібної влади керманича Китаю Сі Цзіньпіна. Він уже пересидів на своїй посаді усіх попередників. Навіть засновник ка ен ер Мао Цзедун так довго не мав стільки офіційних повноважень. Сі одночасно президент ка ен ер, керівник компартії і головнокомандувач китайської армії.
Він скасував обмеження строку перебування при владі і системно винищив партійну опозицію. З того, на що торік ми звертали увагу, тоді колишній Міноборони Китаю Лі Шанфу опинився під слідством, пішов з посади і зник також міністр закордонних справ Цинь Ган, у якого начебто знайшли американську коханку. Те, за чим окремо стежили, але чого поки що не чуємо. Немає загострення риторики в бік Тайваню. Прем'єр Лі Цян оголошує делегатам вже звичне.
我们要继续全面、准确、坚定不 移地 贯彻“一 国两制”、港人治港、澳人治澳、高度自治的方针，坚 持依法治港治澳，落实爱国者治港、爱 国者治澳的原则，支持香港、澳门发展经济、改善民生。
Ми запроваджуватимемо політику партії щодо нової епохи рішення питання Тайваню, залишимося віддані принципу єдиного Китаю і рішуче протистоятимемо сепаратистським діям, спрямованим на незалежність Тайваню та зовнішнє втручання. Ми виступатимемо за мирний розвиток стосунків з обох боків Тайванської протоки і твердо наполягатимемо на возз'єднанні Китаю.
Тайвань – острів, незалежності якого не визнає жодна велика держава світу, але при цьому усі підтримують з ним стосунки незалежно від бажання Китаю. Незважаючи на розміри і політичну невизначену позицію, це дев'ятнадцята економіка світу завдяки тому, що на острові виготовляють дев'яносто відсотків найсучасніших напівпровідників планети. Себто в кожному телефоні, комп'ютері, камері, машині всі шанси на те, що у кожному вашому домі є кілька десятків мікрочіпів саме з Тайваня. Тому західний світ так напружено стежить за поведінкою Китаю. Якщо на Тайвані почнеться будь-яке військове загострення, на світову економіку чекає небувала фінансова криза. Але в словах прем'єра, які звучать з трибуни всекитайських зборів цьогоріч, немає сенсації. Він повторює вивірені роками формулювання. Єдине, що насторожує, це своє заплановане воз'єднання китайці більше не називають мирним, як було до того. Ще одна причина, чому за цим з'їздом ми стежимо з цікавістю, Китай вже вдруге спрямував зусилля в бік власного мирного плану врегулювання російсько-української війни. Цей план взагалі не враховує позицію Києва і український мирний план. Зокрема, він передбачає припинення вогню на чинній лінії фронту та скасування антиросійських санкцій. Не дивно, що спецпредставник Китаю з мирного врегулювання Лі Хуей почав своє турне з Москви, де заявив, що врегулювання неможливо обговорювати без Росії. І Сполучені Штати, і Європа говорять про це роками. Для Китаю російська війна в Україні – це лакмусовий папірець, на якому Сі Цзіньпін вивчає реакцію Заходу. Однак не втрачає надії виступити миротворцем на власних умовах. Йдеться і про можливість ще потужнішого заходу на поствоєнний український ринок, і про ще більше підкорення собі Росії, і про сподівання, що Заходу набридне підтримувати Україну, а відтак уже Китай отримає сигнал, що повертати собі територію, яку він вважає своєю, безпечно. Серед іншого, голова уряду оголосив: витрати на оборону цьогоріч заплановані на рівні сім цілих два десятих відсотки. Це чергове зростання оборонного бюджету, причому на тлі затяжної економічної кризи в країні.
Чистка оборонного відомства минулого літа, яка торкнулася дев'яти генералів, четверо з яких опинилися на лаві підсудних, ще одна ознака того, що до стану своєї армії Сі Цзіньпін пригледівся і знайшов його незадовільним, і тепер докладатиме зусиль, аби це змінити. Кен Моріцугу, кореспондент агенції Associated Press в Пекіні, пояснює.
In a draft budget that will be approved by China's National People's Congress next week.
Цей бюджет затвердять наступного тижня. Відтак усього на оборону витрачатимуть двісті двадцять мільярдів доларів, поступаючись у цьому лише Сполученим Штатам.
The nation's annual defense budget totals two hundred twenty billion dollars, second only to that of the United States. Both China's neighbors and the U S view the growing strength of China's military with concern.
Китайські військові літаки і кораблі мало не щодня літають і плавають навколо Тайваня. Крім того, є в Китаю територіальні суперечки із Японією, із Філіппінами, і з низкою інших держав регіону.
Chinese warplanes and warships sail and fly around Taiwan on an almost daily basis. China also has territorial disputes with Japan, the Philippines, and several other nations in the Western Pacific.
В тих же локаціях є американські військові патрулі. Це підвищує ризик випадкового зіткнення, яке може перерости в міжнародний інцидент чи навіть конфлікт.
U S military patrols the same area, raising fears of a collision that could
Передвиборчі чвари в Сполучених Штатах, які з грудня заважають Конгресу ухвалити військову і економічну допомогу партнерам Україні, Ізраїлю та Тайваню, для Китаю гарна нагода непомітно посилювати тиск і залякувати, зокрема тим, що Вашингтон стає непередбачуваним, а Пекін послідовно гне свою лінію і краще домовитися миром. Однак китайський мир ані для Тайваню, ані для України не передбачає демократичної справедливості. Позбавити Дональда Трампа права балотуватися на виборах може лише Конгрес. Так вирішив Верховний суд Сполучених Штатів. Раніше суд штату Колорадо заборонив сорок п'ятому президентові Сполучених Штатів висувати свою кандидатуру на внутрішньопартійні вибори праймеріз через те, що він брав участь у державному заколоті. Задля утримання влади підбурював прихильників захопити будівлю Капітолію три роки тому. Судді оголосили рішення напередодні супервівторка, дня, коли праймеріз проводитимуть одразу в шістнадцяти штатах. Головним кандидатом від республіканців є нині саме Дональд Трамп. Його єдина суперниця Нікі Гейлі поки що змогла перемогти лише в одному столичному окрузі. Відтак цієї осені на всіх нас чекає політичне дежавю. Дональд Трамп і Джо Байден знову змагатимуться за Білий дім. І якщо минулого разу, за рік до виборів, оточення Трампа намагалося шантажувати українське керівництво, аби те спромоглося дістати хоча б якийсь компромат на Байдена, через це Трампу намагалися навіть оголосити імпічмент, тепер, аби нашкодити репутації Байдена, ультраправі конгресмени, прибічники Трампа, блокують надання Україні життєво важливої військової і економічної допомоги. Російська шпигунка розвела американського полковника у відставці. У Сполучених Штатах судять шістдесятитрирічного Девіда Слейтера, який працював у штаб-квартирі стратегічного командування, мав доступ до секретної інформації, зокрема зведень про російську війну. За даними прокуратури, з лютого по квітень дві тисячі двадцять другого Слейтер передавав особі, що назвалася на сайті знайомств жінкою з України, секретну інформацію зі зведень Страткому про війну, зокрема дані про неназвану країну. З ким насправді переписувався полковник у відставці і які конкретно дані передавав, прокуратура не оприлюднює.
За злив секретів екс-військовому загрожує до десяти років тюрми. Тим часом Німеччину, за даними видання Bloomberg, натівські союзники наполегливо попросили посилити контроль за безпекою секретної інформації. Раніше російські пропагандисти оприлюднили переговори німецьких офіцерів про можливу передачу далекобійних ракет «Таурус» українцям і способи, якими українців навчають користуватися західними ракетами. Відтак командування НАТО запропонувало німцям більше не використовувати для таких переговорів відеоплатформу WebEx замість зашифрованої лінії спілкування. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус заявив, не збирається потішити Путіна звільненням своїх найкращих офіцерів і виправдовує цей провал масштабом російської операції.
In Singapur, das wissen Sie, fand zu diesem Zeitpunkt die Singapur Air Show statt, auch unter Beteiligung hochrangiger Militärs der europäischen Partnerstaaten.
Виходячи з інформації, яку ми зараз маємо, підслухали учасника з Сінгапуру. Він дзвонив по відкритому зв'язку. У Сингапурі проходило авіашоу, яке збирає і, з-поміж інших, багатьох військових високопосадовців з європейських держав.
Für russische Geheimdienste nachvollziehbar ein gefundenes Fressen, so eine Veranstaltung in diesem Umfeld. In den genutzten Hotels finden gezielte Abhöraktionen statt, flächendeckend.
Звісно, російські спецслужби до цього готувалися і підслуховували усе, що відбувалося у готелях.
Von daher muss man davon ausgehen, dass der Zugriff auf dieses, auf diese WebEx-Konferenz ein Zufallstreffer im Rahmen einer
Тому ми вважаємо ці перехоплені переговори частиною великої операції.
Не треба вибачатися, краще дайте Києву ракети. Велика Британія закликала Німеччину доправити до України далекобійні тауруси, попри нещодавній витік розмови німецьких офіцерів. Видання The Guardian пише, що Лондон закликав німецьку владу провести розслідування, адже в розмові офіцерів, яку минулого тижня оприлюднили російські пропагандисти, йшлося про начебто британську військову присутність в Україні з метою допомогти нашій державі обирати російські цілі. Кремль використовує цей скандал, аби посилити тиск на канцлера Німеччини. Британці натомість наполягають на тому, що Україні потрібні ракети «Таурус». Вони мають дальність дії понад п'ятсот кілометрів, що вдвічі перевищує дальність англо-французького комплексу «Шторм Шедоу», який уже передали нашій державі. Росія зриватиме вступ Молдови в Є С. Для цього втручатиметься в президентські та парламентські вибори і провокуватиме соціальні конфлікти в Гагаузії та Придністров'ї. Про це заявив голова Служби інформації та безпеки Молдови Олександр Мустяце. Дані, що є в розпорядженні спецслужби, сказав він, вказують на безпрецедентний рівень інтенсивності дій російських провокаторів. Відтак на виборах та референдумі про євроінтеграцію варто чекати буквально всього. А наступний етап запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Його мета – взяти під контроль парламент Молдови. Для цього очорнити проєвропейських політиків і підтримати проросійських. Ані грошей, ані інших ресурсів Кремль на це не шкодуватиме.
Уперше в історії Єврокомісія представила оборонно-промислову стратегію на рівні Є С із тісним залученням України. Найближчі десять років пропонують нарощувати співпрацю між українською та європейською оборонною промисловістю, а також закуповувати щонайменше сорок відсотків оборонного обладнання спільно, при цьому хоча б на третину у європейських виробників. Оборонно-промисловий комплекс України пропонують фінансувати з прибутків із заморожених російських активів. До слова, перші партії боєприпасів, які зараз європейські держави купляють у третіх країн за чеською ініціативою, обіцяють надіслати до Києва вже за кілька тижнів. До чеської ініціативи приєдналася і Франція. Сьогодні французький президент Еммануель Макрон обговорив це з президентом і прем'єром Чехії у Празі і закликав усіх європейців не впустити момент, коли ще можна побороти зло, яке загрожує Європі.
Nous abordons à coup sûr un moment dans notre Europe où il conviendra de ne pas être lâche.
Ми наближаємося до моменту в нашій європейській історії, коли треба не бути боягузом. Ми ніколи не хочемо бачити трагедій, що наближаються.
On ne veut jamais voir les drames qui viennent.
Ніколи не хочемо бачити, скільки поставлено на карту.
On ne veut jamais voir ce qui se joue.
Війна, яка повернулася на нашу землю, цю силу стало неможливо зупинити.
Et je crois que nos deux pays ont conscience de ce qui est à l'œuvre en Europe.
Загроза зростає щодня. В цю історичну добу потрібна сміливість.
Du fait que la guerre est revenue sur notre sol, que des puissances devenues inarrêtables.
Ми маємо її проявити.
Його слова і Орбану б у вуха. Завтра детальніше поговоримо про чеську ініціативу з пошуку снарядів для України, підбиватимемо підсумки американського супервівторка, подивимося на протести фермерів у Варшаві, цього разу під будівлею уряду Дональда Туска. А ще Рафаель Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ, зустрінеться в Москві з Путіним, аби обговорити безпеку на нашій Запорізькій АЕС, ситуація на якій через росіян залишається нестабільною. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і діліться в коментарях, які новини вразили вас найбільше. Побачимося!